У нас є наслідки, наслідки козацтва. Україна – це є осередок таких людей, які, в принципі, є добрі, щирі і завжди готові прийти на зустріч один одному і на допомогу.
У нас дуже добрий народ, у нас дуже добра нація. Я, як житель з Західної України, я неодноразово бував на Сході і ніколи, ніколи я не чув свою адресу, що ти бандерівець, іменно, особливо там, от на Сході, ніколи. Тобто це все маніпуляція. У нас люди є дуже доброзичливі.
Я народилась у Львові, хоча мої батьки, до речі, приїхали з Москви. У мене батьки народилися в Росії, приїхали сюди. Я люблю цю країну за те, що тут хороші люди, тут чудова природа, тут чудова земля.
Батьківщину не вибирають. Відповідно, по-моєму, це, цим все сказано. І Україна, як ніяка інша держава, заслуговує на те, щоб бути процвітаючою, маючи всі для цього можливості.
Я не хочу жити ніде інше, крім України.
Особенная. Здесь всегда уютно и тепло. Да.